Лот чоловічої білизни від виробників Bruno Banani, Only Sons, Karl Lagerfeld та багато різних інших виробників в лоті є чоловічі труси, чоловічі шкарпетки, чоловічі плавки різних форматів, є чоловічі труси-трикутники, боксерки є, сімейки є в лоті. Зараз все буду показувати. Ось бачимо Bruno Banani, виробник чоловічий. Бачимо, тут є трикутники від Bruno Banani, боксерки від Bruno Banani, дуже багато є в лоті. Розміри в лоті йдуть М-ки, L-ки, ікс ел-ки, ікс ікс ел-ки, S-ки попадаються, попадаються три ікс ел-ки, два ікс ел-ки, попадаються великі розміри. Бачимо в різних кольорах. Всі йдуть оригінальні, всі йдуть з біркою оригінальною. Бачимо Bruno Banani, розмір М. Ось такі боксерки хорошої якості, дев'яносто п'ять на п'ять, сто процентів котон. Ось такі. Далі у нас ідуть Karl Lagerfeld. Виробник, ось такі є боксерки від Karl Lagerfeld. Ось такі. Є трикутники від Karl Lagerfeld, ось такі. Ось такі. Плавки бачимо Bruno Banani. Плавки виробники. Є трикутні, бачимо. Є боксерки, плавки, ось такі. British Boxers, англійський виробник. Також в лоті є сімейки ось такі. Також в різних розмірах M, L, X L, X X L. Ось такий ще елемент білизни є в лоті. Також боксерки від Only Sons, ось такі. Ось такі труси, трикутники, боксерки від інших виробників. Ecco виробник.
Також в лоті є шкарпетки, зараз будемо все показувати. Шкарпетки чоловічі, бачимо, є підслідники. Бачимо, є шкарпетки різних розмірів, довші, коротші шкарпетки в упаковках. Jack and Jones, бачимо, шкарпетки є. Бачимо також ось такі красиві подарункові набори від Jack and Jones, бачимо набори. Бачимо від Selected ось такий набір. Тут в наборі бачимо всередині є скільки? п'ять пар ось таких боксерок від Selected преміальної якості.